16 серпня міський голова Віталій Граждан, заступник Андрій Криштопов оглянули чергову партію нових сміттєвих баків, яка надійшла на комунальне підприємство «Автотранссервіс». 40 цього разу і вже 70 за поточний рік підприємство придбало за власний кошт, розуміючи гостру необхідність замінити застарівший фонд, який також силами працівників підтримується в належному стані та ремонтується, зазначив керівник В'ячеслав Ганчурін. Крім того, потреба саме в таких сміттєвих баках зросла з можливості придбання сміттєвозу з заднім завантаженням, який днями прибуде в це господарство.
Надійшла чергова партія контейнерів в кількості 40 штук. Ми будемо їх постійно замінювати під нові автомобілі, які плануються придбати в цьому році під задню загрузку. Поступово будемо вилучати старі контейнери і замінювати їх на нові. Ці сміттєві баки будуть встановлені в районі Сонячній і Перемоги.
Міський голова під час робочого візиту зауважив, що дане комунальне підприємство упродовж останніх 2 років виходить на новий рівень, взявши правильний вектор руху – модернізація та переоснащення.
Ми продовжуємо робити все можливе, щоб наше місто було чистіше. Вже к нам доїхали 40 баків, сміттєвих баків новеньких, які будуть розташовані і замінені у нас на вулицях нашого міста. Це не остання партія. Далі плануємо оновляти цей фонд наших баків. Він дуже старий і дуже потребує. Тому приділяємо велику увагу і працюємо над тим, щоб наше місто було чистіше і підприємство, яке було колись в самому найгіршому стані, стало саме найкраще не тільки в нашому місті, а й в області.
Аби вберегти майно комунальної власності у вигляді сміттєвих баків від вандалізму та мародерства, керівник звернувся до мешканців міста з проханням бережливо ними користуватися, тим самим продляючи термін їх експлуатації.
Ще раз хочу звернутися до наших абонентів, які використовують ці контейнери, щоб вони бережливо к ним відносились. Ні в якому разі хочу попросити, щоб не перевантажували їх і тим паче не кидали золу, щось пожежонебезпечне. Це наше обличчя, це їхнє обличчя, це чисте місто, воно буде залежить від нас з вами.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.